Усім привіт! Якщо ви шукаєте дешеві корпуси, напевно, потрібно в нашому випадку дивитися на компанію Vinga, тому що вони, в принципі, роблять непогані корпуса за свій бюджет, а тим паче в дешевому сегменті. Сьогодні на огляді ось такий білий красень, це є модель Vinga Cloud. І даний корпус продається по ціні 1379 гривень. Купляв я його по місцю у Львові в магазині IT Box. Але я його взяв тому, що я хочу перезібрати збірочку, це є раз. І два, він був з оцінкою і коштував з оцінкою, плюс я ще мав там 60 гривень бонусних. І цей корпус мені вийшов в 960 з чимось гривень. Це дуже дешево, і, ну, відповідно, та й в загальному цікаво в такий бюджет, там в 1300-1400 гривень придивитися на корпус. А він тим паче білий, а дешевих білих корпусів, ну, їх фактично немає. Тому давайте подивимося, що це такий за корпус. Корпус формату Midi Tower. Спереду ми зразу можемо побачити ось таку вентиляційну решітку. Вона з такої дрібної сіточки. По боках у нас ще є невеликі отвори для забору повітря. Збоку у нас загартоване скло, до речі, і воно без плівки, тому що це оцінений товар. І я бачу, що в нього тут є потертості і подряпина. Ну, в принципі, ладно, за ті кошти це є непогано. Ще дивно те, що скло якось воно криве. Тут воно, скажімо, рівно попадається з цією кришкою, а тут прям, не знаю, ну, 2 мм ось така, скажімо, щелина. І воно дуже це скло випирає. Можливо, це тому що оцінка, якщо це у всій партії таке, ну, скажімо, воно не дуже то. По верхній панелі зверху у нас є пиловий фільтр, звичайний ось такий змієвик. Є доступ поставити дві 120 або радіатор водяного охолодження на 240 мм. Кнопка увімкнення, ось така велетенська. Індикатори, кнопка перезагрузки, 2 USB 2.0, для мікрофона роз'єм для навушників і USB 3.0. Позаду у нас, в принципі, теж нічого такого. Звичайний змійовик на блок живлення, корзина для жорсткого диска, можна відкрутити, зняти. Непогані ось такі ніжки, вони є кругленькі і з такою м'ягенькою вставочкою. По висоті ніжки у нас приблизно 8 мм, що доволі непогано, вони є високі. Давайте спробуємо зняти передню кришку. Вона знімається, в принципі, дуже легко, вона на пластикових заглушках. Тут немає ніякого пилового фільтра, в принципі, за ту ціну я навіть не знаю. Ну, в принципі, з такою тоненькою дрібною сіткою я не знаю, чи він потрібен, зато буде дуже добре охолоджуватися. І тут плюс того, що ми можемо сюди поставити аж три 120-ки, три 120 і дві 140-ки. Радіатор сюди можна навіть поставити 360 наперед, що в таку ціну корпуса доволі таки, скажімо, доволі круто. І якщо можемо побачити, це у нас, як можемо побачити, це просто кривенько скло стоїть, його можна і посадити на своє посадочне місце, і воно, в принципі, нормально стане в свій паз. Я думаю, проблем не буде. І, до речі, кожен ось цей гвинтик, який кріпить бокове скло, він ще додатково на резинці, що доволі таки прикольно, круто. Давайте знімемо бокову кришку. Бокова кришка, а до речі, я вибачаюсь, вона в плівці, блін, а мені здалося, що воно без плівки. Так що царапини всього скорше, що видно не буде. Ну, ми пізніше знімемо. Це у нас, я навіть не знаю, як то правильно, чи це загартоване скло. Просто пише, що це у нас скло. Метал в корпусі, до речі, 0,5 мм. Ну, доволі, я би сказав, навіть, ну, нормально, непогано. Може бути. Позаду у нас можна помістити 120-й вентилятор. Заглушки у нас, до речі, не швидкозйомні, вони раз виламалися і все. Більше їх назад не прикрутиш. Ось така заглушка для відеокарти. Ладно, вона просто дуже сильно закручена. І, до речі, я перепрошую, наперед 360 водянка не встає. Дуже дивно. Пише, що лише 280. Що доволі таки дивно, хоча би, ну, та 320 мала би якось влізти, але, напевно, ось тут просто йдуть та кабеля, і всього скорше, що просто радіатор тут з трубками не поміститься. Материнські плати у нас вміщаються у всіх форматів від ATX до Mini ITX. Ніяких там заглушок резинок, в принципі, у нас немає. Та й за таку ціну, що може, скажем, що може і бути. Задня кришка у нас кріпиться на два ось таких білих гвинтика. Знімаємо бокову кришку. Бокова кришка, ну така, типу, трошки фольга, але тут, в принципі, немає до чого придиратися в таку ціну. Та й що ми бачимо? Гвинтики, просто до материнської плати немає ніякої макулатури, немає ніякої інструкції, нічого немає. Звичайні кабельочка. Місце під вкладання кабелів у нас Присутньо приблизно 15 мм. В принципі, чесно кажучи, не дуже багато. Тому, та я думаю, під якусь збірочку дешеву, недорогу можна складати цей корпус. Я, в принципі, цим займуся, бо один комп'ютер, який у мене на продажі, треба перескладати в такий гарненький корпус. Давайте ще попробую зняти. Зараз відкручу корзину жорсткого диска, але, чесно кажучи, тут немає на що дивитися. Взагалі тут, в принципі, не потрібно, я гадаю. Звичайно, ось така корзина. Блін, ну, чесно, просто сказати нічого. Тому давайте я зараз збірочку перескладу в цей комп'ютер і подивимося, як буде виглядати. Забув саме головне, відеокарта у нас. І забув сказати саме головне, по відеокарті сюди можна встановити відеокарту до 305 мм, це вже з вирахуванням встановлених вентиляторів. І процесорний кулер вежу можна встановити 160 мм. Фінально комп'ютер виглядає якось ось так в цьому корпусі. Скажімо так, він доволі таки прикольний. Дивіться, у нас багато місця є для прокладання кабелів зверху і під радіатор. Прикольно ось так встановлюється 2,5 формату у нас диски. Тут у нас збоку є ось такі невеличкі, скажімо, засічки, туди засувається жорсткий диск чи SSD-шка, і з тої сторони лише на два гвинтика прикручується. В принципі, реально доволі таки зручний звичайний корпус. Ну що, ось такий комп'ютер у нас вийшов, як побачили, блін, реально класний корпус за свою ціну, навіть в 1300 з копійками гривень. Він реально є хороший, він симпатичний, збірка складається в нього легко, кабель менеджмент, до речі, ззаду місця, в принципі, вистачило. Ну, реально симпатичний, хороший корпус. Ось на фоні запустив собі формат, щоб подивитися, які там температурки буде у відеокарті. Якщо сюди ще поставити, скажімо, вентилятори на вдув, то взагалі буде супер. Я додав 120-ку на виду, до речі, Vinga, але правда червоного кольору. Поставив ось такий звичайну таку ТВ на дві трубки з підсвіткою, і взагалі комп'ютер виглядає прикольно. Так що корпус реально мені сподобався, ну а тим паче за 960 гривень, та це прям подарок. Ось таке було відео, ось такий корпус. Всім дякую за активність, за перегляд. До зустрічі, усім па-па!